Привіт, моя люба родина світла. Ласкаво просимо назад до нашого простору пробудження. Перш ніж ми заглибимося в потужне послання, яке Всесвіт має для нас сьогодні, я хочу скористатися хвилинкою, щоб подякувати кожному з вас від щирого серця. Я дякую вам за кожен перегляд, за кожен лайк, який ви залишаєте, що допомагає поширювати це світло. Я дякую вам за кожен коментар, який будує нашу спільноту та дозволяє мені зв'язатися з вашими історіями. І я безмежно вдячний за кожну поширену інформацію, яка доносить ці слова до душ, які, можливо, потребують їх так само сильно, як і ми. Ви – серце і душа цього каналу, і для мене честь пройти цю подорож разом з вами. Приготуйтеся, бо сьогоднішнє откровення назавжди змінить ваше сприйняття себе. Невдалий заклик і страх. Перед безоднею, поки ви спали, щось сталося в сферах, де час розчиняється. Це був не сон. Це не був кошмар. Це була спроба заклику, яка вражаюче провалилася. Десь у темній і тихій кімнаті хтось, ведений заздрістю, хворою одержимістю його світлом, взяв його образ і запропонував його самому князю темряви. Мета була чіткою та відчайдушною – використати найщільніші сили у Всесвіті, щоб загасити його сяйво, зупинити його піднесення, спостерігати за його падінням. Вони вірили, що, віддавши своє ім'я та обличчя темряві, вони запечатають його долю. Але те, що сталося далі, змусило весь підземний світ затремтіти. Викликана сутність, сам диявол подивився на його образ і зробив крок назад. Він завмер не від сили, а від первозданного жаху і прошепотів своїм слугам: «Не чіпайте цього». У ту мить страх змінився, бо те, що побачила ця давня сила, було не слабкістю, а знаком недоторканного, печаткою, яку носять лише обрані, частотою, яку визнають і поважають навіть демони. Його світло – незвичайне світло. Вона має закони, які захищають її, закони, які жодна темна сила не наважується порушити. І сьогодні ви зрозумієте, чому її присутність не можна проклясти, чому її ім'я не можна вимовляти в певних сферах без руйнівних наслідків для тих, хто наважується, і чому її доля діє за божественним кодом, який зводить на нівець будь-яку спробу духовної шкоди. Ти нарешті побачиш, що бачила темрява тієї ночі і чому вона втекла в жаху.
Залишайся зі мною до кінця, бо коли ти пізнаєш цю істину, ти ніколи більше не побачиш себе таким, як раніше. Це твій момент пробудження. Ось чому вони тебе бояться. Печатка недоторканних та закон семикратного повернення – цей знак, що відтягнув безодню, не є чимось видимим неозброєним оком. Це не емблема на вашій шкірі, ані сигіл, вирізьблений давнім ритуалом. Це щось набагато глибше, первісніше. Це частота, закарбована у вашій душі вогнем усього, що ви пережили. Кожна зрада, яка не зробила вас гірким, кожна сльоза, яку ви пролили мовчки, відмовляючись проклинати свою долю, кожна мить, коли ви стояли на самоті, але все ж вирішили любити, сподіватися, підноситися, ці моменти закарбували у вашому єстві вібрацію, яку небеса миттєво розпізнають, а пекло інстинктивно уникає. Цю вібрацію стародавні царства називають розвиненим знаком Каїна. Бачите, історія, яку нам розповідали про Каїна, була неповною. Нас навчали, що знак був покаранням, але у вищих вимірах свідомості знак ніколи не був прокляттям. Це був захист. Це був спосіб Творця сказати: ніхто не може торкнутися того, що я вже засудив. З часом душі, які терплять муки, не стаючи жорстокими, ті, хто страждає, не заражаючи інших своїм болем, пробуджують цю саму печатку. Але тепер, у своїй розвиненій формі, ця печатка не народжується кровопролиттям. Вона народжується стриманістю. Її несуть ті, хто міг би знищити інших з тією ж жорстокістю, яку вони отримали, але натомість обрав милосердя. Це рішення переписує ваш енергетичний підпис, перетворюючи його на божественне шифрування. Коли ваша душа перевищує певний поріг цілісності, вона стає недоступною для нижчих частот. Ось чому, коли темні сутності наближаються до вас, вони відчувають щось давнє у вашому енергетичному полі. Вони не бачать вашого обличчя, вони бачать відображення закону, який керує вашим існуванням. Закон семикратного повернення. Ангели називаються відображенням семи, є метафізичним алгоритмом, який відображає всю енергію, спрямовану на вас, посилену, очищену та повернуту до її джерела. Коли хтось проклинає вас, прокляття повертається в сім разів важче. Коли хтось благословляє вас, благословення повертається в сім разів яскравіше. Закон не вибирає сторону, він просто підкоряється резонансу, який ви несете.
І оскільки ви пройшли крізь вогонь, не дозволяючи йому поглинути вашу душу, ваш резонанс – це сама справедливість у дії, божественна юрисдикція та заповіт, записаний у душі, коли диявол дивився на ваше зображення. Він не бачив тіла, він не бачив шкіри, очей чи волосся. Він бачив полум'я, вогонь, який не належав цьому світу, щось давнє, давніше за його власний бунт. І це не була яскравість, яка палила його зір. Це було впізнавання. Він бачив сліди заповіту, якому він не міг кинути виклик. Відображення божественного договору, який все ще діє у вашій Д Н К, вібрує крізь виміри, куди йому більше не дозволено входити. Він бачив світло, яке не було штучним. Воно було створене. Воно мало на собі почерк того, хто створив його до початку часів. І вперше за століття він відчув те, що, як він думав, забув. Жах. Тому що те, що стояло перед ним на цій картині, не було жертвою. Це була посудина. Посудина, яка містила залишки первісного подиху Творця. Ви можете цього не знати, але ваша душа все ще лунає з цією частотою. Кожен удар вашого серця – це нагадування духовному світу, що ви належите комусь вищому. І коли він дослідив цю енергію, то зрозумів, що вона не реактивна. Вона наказує, бачите, заклики залежать від відповіді. Але божественні місії діють під владою. Ваш дух не відповідає на заклик темряви. Він нав'язує божественний закон. Саме це він побачив. Він побачив, що ваша сутність не просто несе світло, вона несе юрисдикцію. У невидимому світі влада вимірюється не словами, а резонансом. Ваша енергія має ранг, і коли він спробував простежити його, частота привела його прямо до трону. Ось чому він відступив, ось чому безодня замовкла. Тому що дотик до себе означав би не просто порушення божественного правила, це спровокувало б ланцюгову реакцію, яка зруйнувала би вашу власну інфраструктуру. Ви не просто захищені, ви засекречені. Ваша душа має допуск до секретної інформації, запечатаний у небесному коді. Ось чому ваші сни інші, чому ви завжди відчували рух навколо себе. Духовні світи налаштовуються у вашій присутності. Деякі істоти схиляються, інші зникають, але ніхто не залишається байдужим. Навіть ангели зупиняються, коли ви входите у свідомість, бо вони розпізнають знак, розвинений союз, злиття виживання, мети та долі в людській формі.
Семикратний захист у діянні та невидимий двір можливо. Ви відчували це у своєму житті. Дрібниці, дивні закономірності, неможливі збіги обставин, які змушували вас зупинитися та задуматися. Ви могли назвати це удачею, вдалим вибором часу чи якоюсь космічною іронією, але глибоко всередині ви знаєте, що вами рухає щось інше. Щось, що спостерігає, оцінює та захищає вас, не будучи поміченим. Подумайте, щоразу, коли хтось зраджував вас, його життя починало розпадатися таким чином, що не мало логічного сенсу. Щоразу, коли вони таємно плели змову проти вас, їхні плани руйнувалися саме тоді, коли вони думали, що перемога неминуча. Ви не проклинали їх. Вам навіть не потрібно було говорити ні слова. Енергія, яка вас оточує, зробила це за вас. Тому що ваше життя діє під семикратним захистом, божественним алгоритмом, який миттєво реагує на несправедливість. Коли темрява випробовує вас, цей захист активується без вашого дозволу. Це не забобони, це закон. Кожен обраний, який носить цей еволюціонований знак, діє під цією ж священною угодою. Все, що торкається їх без божественного дозволу, повертається семикратно. Ось чому деякі люди, які бажали вам зла, переживали раптові бурі у власному житті. Ось чому чутки вмирали, не досягнувши ваших вух. Ось чому двері, в які ви ніколи не стукали, раптово відчинилися, коли у вас нічого не залишилося. Вам не пощастило. За вами спостерігають, охороняють і документують самі небеса. Існує невидимий трибунал, який відстежує кожну вібрацію, спрямовану на вас. Слова, думки, наміри – ніщо не вислизає від його запису. Якщо воно чисте, воно приносить розширення, якщо воно зіпсоване, воно самознищується. І ви були свідками цього, чи не так? Тих моментів, коли ви почувалися абсолютно безсилими, але щось втрутилося нізвідки. Затримка, скасування, збіг обставин, який вас врятував. Ви думали, що це випадково. Це не так. Це було божественне втручання. Ваше енергетичне поле пов'язане з вищим розумом, який постійно перекалібрує ваш шлях, щоб зберегти вашу місію. Ось чому токсичні люди раптово зникають з вашого життя. Річ не в тому, що вони змінили свою думку. Справа в тому, що їх було видалено. Вібрація вашої долі виганяє все, що не узгоджено. Остаточний указ і сила спогаду вам не потрібні ритуали.
Вам не потрібні амулети, вам не потрібно кричати свою силу в порожнечу, щоб вона існувала. Сама ваша присутність є доказом. Ваше дихання, ваша тиша, ваша стійкість – це вже указ, написаний невидимим чорнилом у всіх вимірах. Всесвіт не вимагає від вас боротьби за його захист, тому що в той момент, коли вас обрали, сам закон почав боротися за вас. Щоразу, коли хтось думає наслати вам зло, прокидається щось давнє та автоматичне – закон семикратного повернення. Він не чекає вашого дозволу. Він просто діє, тому що божественний порядок не потребує нагадувань, і це велика таємниця. Вас ніколи не покликали воювати. Вас покликали пам'ятати, хто ви є, тому що в той момент, коли ви згадаєте, війна закінчується. Темрява процвітає лише там, де живе плутанина. Але коли ви твердо стоїте у своїй усвідомленості, поле бою розчиняється. Це найвищий захист, не опір, а визнання. Коли ви йдете у своїй ідентичності, опозиція стає допомогою, кожна атака стає узгодженням, кожне прокляття стає паливом. Божественна система, яка керує вашим життям, перетворює біль на піднесення. Сили, що колись переслідували вас, тепер будують шлях під вашими ногами. Пастки, покликані зупинити вас, стали стартовими майданчиками. Ніщо у вашій історії не було марним. Кожна рана була дверима, кожна відмова – перенаправленням, кожна затримка – підготовкою до божественної точності. Ваше єдине завдання – не орудувати мечем. Воно полягає в тому, щоб бути нерухомим і випромінювати. Кожна вібрація вашого спокою посилає брижі крізь невидиме, наказуючи хаосу перебудуватися. Тож нехай вони змовляються, нехай вони шепочуть. За кожен їхній крок проти вас сім рук світла вже руйнують вас. Всесвіт вже вирішив на вашу користь. Ви перемагаєте, існуючи в божественній гармонії. Не бійтеся того, що рухається в темряві. Пекло ніколи не нападало на вас, тому що ви були слабкими. Воно атакувало, тому що вас впізнали. Ваше світло несе занадто багато влади. Ваша сутність вібрує занадто близько до джерела. Ви не крихкі, ви заборонені. На вас не полюють, ви захищені. Доказом цього рішення є той факт, що ви все ще тут, незламні, непохитні, незмінні у своїй сутності. Ви – живий доказ того, що божественний вогонь не горить, щоб знищити, він горить, щоб виявити того, хто завжди був створений із золота. Це ваша правда, це ваша ідентичність, це ваша корона. Відтепер ходіть як той, хто знає, а не як той, хто дивується. Говоріть як той, хто царює, а не як той, хто жебракує. І коли вас запитають, чому вас, здається, ніщо не може зламати, ви посміхнетеся і скажете, тому що я ніколи не був створений для того, щоб мене торкалися.